четвертий у Слов'янську відбувся відкритий чемпіонат з рукопашного бою. І втретє він присвячений пам'яті Миколая Шуткевича. Позмагатися у Слов'янськ приїхало більше ста дітей. К нам є на цей турнір. приїжджають наші друзі. Це «Красноармейськ», вони привозять адблістя состав. Блестящий. К нам приїхали хлопці Красного... з Краматорська. Це наші друзі вони вот наші сусіди. Прекрасно. дружко приїхав два чоловіка, але не привезли. Це теж прекрасно. Приїхав Красний Слайенс, два состава. Я вам хочу сказать, что чем это соревнования хороши, я не знаю, как они там будут эти лучше с чемпионами или не будут, но надежду Я говорю, я хочу вот этим соревнованиям показать, что у нас Слайенский мир, что мы живем в мире. И самое главное, что мы можем показать детям, что мы надежду можем предоставить. Наши дети пока взрослые. Смотрите, как надо уже надеяться на, на будущее. У нас все прекрасно. Від шести та старші діти запекло змагалися на татамі. Олег З Краматорська також приїхав, аби випробувати свої сили. Звісно, взяти перше місце і набратися більшого опитування. Я двократний чемпіон світу і трьохкратний України. Мені подобається вид спорту, як оборону держати за батьків і за себе. Змагалися у чемпіонаті і дівчата. Настя вважає, що спорт допоможе здійснитися її мрії, поступити у вищий навчальний заклад. Я думаю, це мені пригодиться в майбутньому, ну, при поступленні вище навчальний заведення. Я хочу піти в воєнну. Академія. Популяризація рукопашного бою як одного з видів бойових мистецтв та залучення дітей та юнаків до спорту є важливою складовою виховання молоді. На популяризацію здорового образу життя серед дітей та молоді, привлечення їх до заняттям фізичної культури і спортом, в тому числі і популяризація такого виду спорту, як рукопашний бой, в частності. Что это спорт сильных, настоящих мужчин. Переможцями стали у різних вікових та вагових категоріях Євген Овчаренко, Андрій Чичин, Павло Овсянніков, Дмитро Тольгук, Єгор Пашков, Настя Землянська, Кирило Гріцюк, Максим Золотой, Олександр Ляпін, Євген Власенко. Вітаємо з перемогою!